Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. За новим стилем у церковне свято 4 жовтня вшановують єпископа Єрофея Афінського, князя Володимира Ярославовича і Києво-Печерських ченців Еладія та Онисима. У народі Єрофеєв день вважався таким, що зима настане через 40 днів. Люди вірили, що святий Єрофей проганяє з землі лісовиків, тому ті в лісі пакостять, свистять, виють, кричать і регочуть на всі голоси, дерева ламають, ганяють птахів і звірів. Навеселиться дух лісовий досхочу і провалюється в зимову сплячку, поки навесні земля не відтане. Та ще й живність, яка попадеться під землю, потягне. Тому народ в ліс ні ногою. Зустріч з таким чудовиськом закінчувалась погано. Якщо людина не згине, то розуму позбудеться. Брав лісовик різне обличчя, навіть міг стати деревом або комахою. А в образі людини його представляли таким: покритий волохатою шерстю, взуття одягає не на ту ногу, косми зачесані наліво, а каптан застебнутий на жіночий манер. Всю цю красу завершують зелені вирячені очі і відсутність брів і вій. Не тільки в лісі, а й по вулицях гуляла злісна нечисть. Тому намагалися не залишати будинок, а якщо вже потреба була вийти, то брали з собою обереги. У цей день також був необхідний захист від підступів відьом і чаклунів. Господарі накривали стіл ситною закускою, жирним м'ясом, рибою, пирогами. Та не просто так, а тому, що в цей день належало пити Єрофеїч. Готували настоянку з 70% самогону, настояного на травах: звіробій, материнка, чебрець, м'ята, полин, деревій, суничні та смородинові листки. Народне свято 4 жовтня здавна вважається небезпечним і важким. У давні часи люди пов'язували цю дату з розгулом нечисті. Щоб не потрапити в неприємності, наші пращури намагалися не ходити далеко від дому, не випасати худобу, а також нічого не піднімали з землі і не приймали подарунки. Свято сьогодні присвячували підготовці до зими. Жінки збирали врожай пізніх овочів і фруктів та готували консервацію, а також квасили капусту в бочках. Чоловіки заготовляли дрова, займалися ремонтом, утеплювали дах. Починався період осінніх ярмарків, на яких пасічники, столяри та теслярі продавали свій товар. Сьогоднішній день щасливий для вагітних жінок, у них буде гарне самопочуття. А якщо наближається дата пологів, то вони пройдуть легко. Також у цю дату можна лікувати мастит та інші захворювання породіль. Також 4 жовтня вважається вдалим для збору та приготування грибів. Лісові дари маринували у великих бочках або засушували на сонці.
Проведіть сьогодні очисні обряди і не пустіть до хати нечисть. У народі кажуть, що 4 жовтня лісовики поспішають нашкодити людям наостанок перед тим, як впадати в зимову сплячку. Проте небезпека сьогодні не тільки в лісі чатує. Всі нечестиві чаклунські сили в цей день активізуються і творять свої чорні справи. Тому 4 жовтня заведено проводити обряди по очищенню житла від нечисті. Але перш потрібно дізнатись, чи є в будинку негативна енергетика. Для цього обійдіть всі кімнати з запаленою церковною свічкою, не пропускайте кухню, комору, ванну та інші господарські приміщення. Якщо полум'я свічки нерівне, чадить і видає потріскування, значить в аурі житла є щось недобре, а може бути навіть руйнівне. Найбільш дієвим способом очищення є освячення будинку церковним служителем. Запросіть священника, який освятить житло за всіма правилами. Якщо немає такої можливості, дійте самостійно, тільки не затягуйте. Ретельно огляньте будинок на предмет сторонніх речей. Особливо уважно перевіряйте ділянку біля вхідних дверей. Якщо знайдете щось чуже, заберіть в пакет за допомогою віника і совка. Голими руками не чіпайте. Винесіть подалі від місця проживання, закопайте або спаліть. Після цього окропіть всі кімнати святою водою, повторюючи молитву «Отче наш», особливу увагу приділяйте віконним та дверним отворам кутам. Тепер візьміть сушені гілочки чебрецю, шавлі або звіробою, підпаліть і окуріть все помешкання. Для цих рослин хороший помічник в позбавленні від чорних сил. Розташуйте в кімнаті композиції з гілочок, липи, осипи, бузку, тополі або черемхи. Додайте до цих колоски вівса або жита. Розвісьте в коморах і на кухні сушені качани кукурудзи, цибулі або часникові кістки. Розставте на підвіконнях яскраву червону герань. Всі ці рослини відмінно чистять домашню ауру від нечистої сили. Позбавтесь від тріснутого посуду, щербатих дзеркал, непотрібних старих речей. Такий мотлох тільки привертає в будинок негатив. І найголовніше, пам'ятайте, що будинок – це ваша обитель, фортеця і захист. Не пускайте до себе людей, після візиту яких домочадці починають сваритися, страждають від головних болів, кошмарних сновидінь. Нехай вас вважатимуть невічливим, але енергетичних вампірів не варто приймати у себе в гостях. Навчіться коректно відмовляти, адже здоров'я і щастя членів сім'ї набагато важливіше. Що не можна робити 4 жовтня? Невдалий день для походу в ліс, гори, болотисту місцевість та інші дикі місця. Підвищується ризик заблукати, зустріти агресивних тварин або отримати травму. За давніми звичаями цього дня не можна сваритися, згадувати старі образи, сперечатися навіть по дрібницям. Усе це призведе до погіршення стосунків із близькими. Не варто приймати подарунки від незнайомців і запрошувати їх у гості. Невдалий день для весілля та інших романтичних справ. Не позичайте свої речі та гроші іншим людям.
А якщо все ж таки дали щось у борг, то не розраховуйте на повернення. Згідно з народним повір'ям, не можна ходити в ліс, а дівчатам і жінкам заговорювати з незнайомцями, щоб уберегтися від нечистої сили і спокус. Також не грали весілля, казали, що інакше сімейне життя не буде щасливим. День у цілому вважався небезпечним, наші пращури намагались не виходити з дому і бути обережними у всьому, особливо на дорозі. Що можна робити 4 жовтня? Святому Ієрофею Афінському моляться про допомогу у важких ситуаціях, ухвалення рішення. Священномученик також протегує школярам і студентам. День у народі вважається непередбачуваним, сповненим фальші та ліцемірства. Тому потрібно дотримуватись в усьому обережності. За старих часів 4 жовтня над дверима вішали в'язки цибулі та часнику, щоб захистити житло від злих чарів. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Петро, Яків, Тихон, Микола, Володимир, Дмитро, Михайло, Павло, Василь, Вероніка. Існують такі прикмети про погоду в цей день. Багато свіжих кротових нір з'явилось до потепління. Якщо вдень холодно, а до ночі потепліло, то скоро погода погіршиться. Листя берези почало жовтіти з верхівки до ранньої весни, знизу до пізньої весни. Якщо в лісі мало грибів, то зима почнеться рано і буде сніжною. Кури почали линяти, скоро потеплішає, північний вітер в цей день віщує морозну зиму. На заході небо червоного кольору до вітряної погоди. Чим вище мурашники побудували собі мурахи, тим холодніше буде зима. До зустрічі в нових відео!